Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу Fnb. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і зараз до вашої уваги, як завжди, про події тижня. У четвер у райдержадміністрації відбулась планова колегія. Порядок денний зібрання нараховував три питання. Перше стосувалося стану виконавської дисципліни у районі за минулий рік. Його висвітлив у своєму виступі начальник Дунаєвецької міжрайонної фінансової інспекції Валеріан Бакун. Він зауважив, що інспекцією докладалося максимум зусиль для виявлення правопорушень у фінансовій сфері. Валеріан Миколайович детально зупинився на порушеннях, які були зафіксовані у окремих відділах, на підприємствах та в організаціях. Порушення, виявлені у ході ревізії, стосувалися здебільшого нецільового використання коштів, недоплати зарплатні, незаконних виплатів премій, завищеної вартості виконання робіт. Усі порушники притягнуті до фінансової та дисциплінарної відповідальності. Відшкодування до бюджету склали близько п'ятсот тисяч гривень. Співдоповідями по даному питанню виступили мер міста Станіслав Небельський, заступник начальника районного управління Державного казначейства Катерина Пасло та інші. Другим розглядалося питання щодо заходів реформування закладів охорони здоров'я. Його озвучив головний лікар району Володимир Крупко, який детально зупинився на усіх змінах, що відбулися у районі у плані реформування. Серед них реорганізація закладів сільської медицини, створення пунктів та центру швидкої допомоги, служби екстреної медичної допомоги, наповнення матеріально-технічної бази, продовження будівництва палатного корпусу лікарні та чимало інших заходів. Дане питання доповнили також завідуючий амбулаторією загальної практики сімейної медицини селища Дунаївці Олег Грищук, член колегії, голова профспілкового комітету медичних працівників Юрій Даньков та інші. Свої зауваження щодо роботи медичної галузі висловив голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, який акцентував на окремих негативних показниках, що спостерігаються у цій сфері. Також Юрій Володимирович запевнив, що цього року значна частина фінансування буде виділятися сільським закладам медицини, адже, за його словами, реформування галузі має бути спрямоване на гарне обслуговування, доступність та зручність надання медичних послуг для усіх верств населення, незалежно від соціального статусу чи місця проживання. Ще одне питання колегії стосувалося ходу підготовки агропромислового комплексу району до посівної кампанії, яке висвітлив заступник голови районної державної адміністрації Сергій Сковер.
Нагальні питання, що стосувалися агропромислового комплексу району, розглядалися цього тижня на нараді, на яку запросили керівників сільськогосподарських формувань. Засідання розпочалось з привітання голові Дунаєвецької районної державної адміністрації Юрію Кучерявому з нагоди присвоєння йому державної відзнаки звання заслуженого працівника сільськогосподарської галузі України. Від імені усіх хліборобів краю його привітали Віталій Загородний, Олександр Грубій та Олександр Герасимович. Юрій Володимирович подякував за вітання і наголосив на тому, що у його відзнаці є велика частка спільної праці, досягнень і вкладу усіх аграріїв району. Адже саме завдяки спільним діям команди трудівників полів та ферм район вийшов на високі показники з урожайності зернових культур, збільшення посівних площ та досягнень у тваринництві. Далі у своєму виступі голова районної державної адміністрації зазначив про невідкладні завдання і перспективи у розвитку агропромислового сектора економіки Дунаєвеччини, на важливості ефективного і якісного використання землі аграріями, яка повинна вміло оброблятись і приносити високі врожаї. У подальшому зверненні до аграріїв Дунаєвеччини Юрій Кучерявий окремо виділив подальші шляхи розвитку і напрями роботи у галузях рослинництва, тваринництва, птахівництва і свинарства. Не менш актуальним був виступ заступника голови районної державної адміністрації Сергія Сковера, який зробив глибокий аналіз стану справ у агропромисловій галузі Дунаєвеччини та окреслив завдання на цей і подальші періоди. На нараді також виступили перший заступник голови Державної податкової інспекції Дунаєвецькому районі Наталія Баранюк, яка інформувала присутніх стосовно своєчасної і точної звітності, працівник Державної реєстраційної служби Дунаєвецького райуправління юстиції Катерина Критик, яка висловилась стосовно умов реєстрації, а керівники районних відділень комерційних банків Микола Раєвський та Володимир Баранюк довели до відома інформацію про надання кредитно-фінансових послуг. Перед присутніми також виступили експерти та представники провідних агрофірм, які надали рекомендації стосовно якісних засобів захисту рослин та інших агрономічних питань. Цього тижня і перевізники Дунаєвеччини зібрались на нараду, аби обговорити питання, що їх хвилюють. Нараду провів перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк. На початку зібрання Микола Петрович звернув увагу присутніх на зміни до закону України про автомобільний транспорт, які стосуються організації пасажирських перевезень. У ході наради особлива увага приділялась питанням, які піднімались під час зустрічей з жителями територіальних громад, які приходили у районі. Жителі окремих сіл скаржились на збої у здійсненні пасажирських перевезень. Начальник відділу економіки Тетяна Тирин зауважила, що дана ситуація знаходиться під особистим контролем голови Р Д А Юрія Кучерявого. Проблеми, що виникають сільськими маршрутами, було вирішено розглянути за присутності сільських голів, де спостерігаються подібні ситуації.
На порядку денному наради також було питання оподаткування підприємницької діяльності у сфері пасажирських перевезень. Його озвучив заступник начальника Дунаєвецької міжрайонної державної інспекції Сергій Ігнатів. Так як нарада проходила у формі діалогу, кожен із присутніх міг висловити свою думку стосовно того чи іншого питання. На зібранні також розглядалося питання створення обласної асоціації перевізників. Це питання висвітлив голова районної спілки підприємців-автоперевізників Анатолій Антонюк, який окреслив можливості асоціації та зазначив, що діяльність цієї організації дасть можливість впливати на законодавчі процеси у сфері автомобільних перевезень та пришвидшити вирішення проблемних питань, з якими зіштовхуються перевізники. На завершення зібрання було прийнято рішення провести загальні збори автоперевізників району, де й розглянути питання вступу Дунаєвецької районної спілки підприємців-перевізників у склад обласної асоціації автомобільних перевізників. У п'ятницю відбулась тринадцята сесія районної ради шостого скликання. Сесію, порядок денний якої нараховував тридцять шість питань, провів заступник голови районної ради Валерій Завальницький. Депутати затвердили та прийняли програми соціально-економічного розвитку Дунаєвецького району на дві тисячі тринадцятий рік, програму матеріально-технічного забезпечення, питання виконання районною державною адміністрацією регіональної політики розвитку району на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки, програму розвитку молочного тваринництва, програму протидії захворювання на туберкульоз на дві тисячі тринадцятий — шістнадцятий роки, програму військово-патріотичного виховання та підготовки молоді до служби у Збройних силах України та інші. Одним із питань, що прослухали народні обранці, було питання стану законності та заходи щодо її зміцнення. Також депутатами було затверджено зміни до районного бюджету. Крім того, розглядалося питання призначення головного лікаря комунального закладу Дунаєвецької ради Дунаєвецький центр первинно-медико-санітарної допомоги. Депутати проголосували за кандидатуру Едуарда Кардаша, котрий відтепер і очолить заклад. Інші питання стосувались передачі майна у власність територіальних громад, затвердження технічної документації та оцінки майна, розірвання договорів оренди тощо. Нині чимало говориться про людську байдужість. Мовляв, кожен дбає лише про себе і не звертає уваги на чуже лихо. Звичайно, з цим твердженням можна посперечатися, а приклад трьох дунаєвецьких юнаків, які допомогли міліціонерам затримати грабіжника, ще раз підтверджує той факт, що й небайдужі люди таки існують. Ввечері шостого лютого Олег Християнчук прямував у справах.
Аж тут біля школи номер три почув голос жінки, яка кликала на допомогу. Одразу побачив і чоловіка, який тікав, тримаючи у руках жіночу сумочку. Олег кинувся наздоганяти грабіжника. Випадково свідками події стали однокласники Олега Олександр Чайковський та Віктор Городецький. Хлопці теж поспішили на допомогу. Наздогнавши грабіжника, юнаки повалили його на землю та викликали наряд міліції.
Біля восьмої вечора я поверталася з роботи додому. На той момент людей не було на тротуарах ні справа, ні зліва. Несподівано я почула, що хтось мене доганяє. І тоді <laughs> побачила перед собою людину, мені незнайомого чоловіка. Забрав в мене сумку і кинувся втікати. Але дякувати Богу, молоді хлопці, троє молодиків, вступилися за мене, забрали сумку і повернули мені її цілою і неушкодженою. Хлопцям я можу сказати, виразити свою дуже велику подяку, тому що в зарашній час не кожна людина, побачивши, що інша людина в біді чи просить про допомогу, вступиться, зовсім стане на захист зовсім чужої людини.
Почув, що жінка почала кричати на, на помощь, звати. Нікого не було. Ну, я побачив, що чоловік вириває з жінки сумочку. Я поміг на помощь. Він почав тікати з тою сумочкою. Я почав за ним бігти. Він на загальну школу номер три забіг на територію. Ну, я за ним і там його зловив, і мої друзі прибігли, вони теж там якраз знаходилися і затримали так його.
Приїхавши на місце події, працівники Дунаєвецького райвідділу міліції затримали грабіжника та доставили до райвідділу. Ним виявився житель Дунаєвецького району, який вже відбував покарання в місцях позбавлення волі та звільнився у квітні минулого року. Але, не бажаючи ставати на шлях виправлення, взявся за старе. Нині чоловіку світить термін від чотирьох до шести років позбавлення волі. Також в ході розслідування даної справи було встановлено причетність даного громадянина до грабежів, які він скоїв минулого року у місті Дунаївці в жовтні місяці поблизу стадіону «Колос», у грудні по вулиці Київській та у січні цього року поблизу магазину «Мілат». Керівництво Дунаєвецького райвідділу не могло залишитись байдужим до героїчного вчинку дунаївчан. Всі троє хлопців нагороджені грамотами за сприяння органам внутрішніх справ у підтриманні законності і правопорядку.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер Fnb Дом. Інтернет від Fnb – це швидко, надійно та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай вам щастить!